Суботній день провести на свіжому повітрі, на пляжі, з друзями та ще й у запеклій боротьбі. Заманливо. Тож всіх любителів активного відпочинку запрошують до участі у турнірі з пляжного волейболу.
24 червня на волейбольних майданчиках центрального пляжу буде проходити турнір з пляжного волейболу «Команда чемпіонів». До участі запрошуються хлопці та дівчата від 16 до 35 років. Команда складається з двох учасників.
Реєстрація команд триває до 21 червня включно.
Очікуємо близько 20 команд учасників. Це буде дві категорії – юнаки та дівчата. Анкету на участь у даному заході можна заповнити на сторінках молодіжного парламенту Кременчука за посиланням або принести в паперовому вигляді до молодіжного парламенту Кременчука, вулиця Шевченка, 19/3.
Організатори обіцяють крутезні подарунки від спонсорів та незабутні літні враження.
Цей турнір буде цікавий не тільки для учасників, але й для глядачів, тому запрошуємо всіх поболівати за наших кременчуцьких волейболістів. Організаторами заходу є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука, департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.